Знову ж таки, ви торкнулися газового питання. Ми знаємо, що Росія заявила про штрафні санкції до України, якщо до 1 січня 2010-го не будуть в повному об'ємі вибраний той газ, який Росія нам надавала. Відтак, знову погрози, знову тиск, і що по тому?
А потому спроба Росії уже не через підтримку персонального кандидата привести до найвищої державної посади в Україні того, хто буде проводити проросійську політику, а спроба переконати українського громадянина проголосувати за того, хто буде найбільш вигідний для Росії і для її політики. Ось так вони змінили свою тактику після 2004 року. Але в цій всій, особливо газовій частині, є і друга складова. Росії дуже вигідно і сьогоднішній уряд, і сьогоднішня коаліція, коли, продаючи Україні газ за європейськими цінами, транспортування російського газу у Європу Україна здійснює за цінами, які в 3-4 рази нижчі, ніж європейські ціни. Коли я вже згадував базування російського флоту в Криму, сплачується з українського бюджету. Ніхто в Україні майже не знає, що в минулому році 240 мільйонів гривень Україна виплатила за те, щоб Росія свої війська тримала у Криму. Таких парадоксів у світі немає. Бо навпаки, якщо держава і здає якійсь іншій державі базу під її війська, то вона від цього має великі кошти. Найменша ціна у світі за базування на Кубі, це база Гуантанамо, це 1,5 мільярда доларів на рік. А в нас списується з України 97 мільйонів доларів.
Між іншим, пане Юрію, один із українських політиків, не буду його називати прізвище, інформація була от буквально кілька днів тому надто виразно на шпальтах преси, електронних засобів масової інформації, заявив про те, що, виявляється, російський Чорноморський флот в Україні є запорукою національної безпеки нашої країни, і хай він там і зберігається. Просто дещо там мову будемо корелювати і все інше. І це думка, яка сьогодні притаманна для українського політикуму в переважній своїй більшості. От як зламати цю кригу відтак?
Треба людям говорити правду і наводити приклади, як держава забезпечує свою і цілісність і безпеку.
Угу.
Якщо на те пішло, то нам не потрібно російського флоту на своїй території, якщо говорити саме про Росію. А нам достатньо того, що в 94-му році, коли Україна віддавала Росії третій у світі ядерний потенціал, то Росія разом із Сполученими Штатами Америки і Британією, як ядерні держави, надавали нам гарантії нашої територіальної цілісності і безпеки. Тому для чого Чорноморський флот Росії, на який Україна із свого бюджету витрачає величезні кошти, замість того, щоб ці кошти передати тому ж самому пенсійному фонду там, чи низку соціальних програм профінансувати. Це ж великі кошти. У цьому році, я думаю, що Севастополь скаже, платіть вже нам півмільярда Гривень із державного бюджету, що на нашій території російський флот. А до 2017 року це вже може у мільярди доларів трансформуватися.
Так чим ж мотивують, кажучи, мовляв, там ж робочі місця, там ж працюють на його теренах українці. Ви ж бачите, яку нам Росія добру ласку робить, а ви тут ще комизитесь.
Так от, щодо флоту, я спростовую тезу, що він забезпечує територіальну цілісність нам. А щодо економіки, то, як свідчать розрахунки, проведені економістами Української народної партії, якщо вивести Чорноморський флот Росії із Севастопольської бухти, із інших бухт в Криму, і зробити натомість умови для розвитку рекреаційних можливостей і Севастополя, і Криму, то прибутки збільшаться, ну, разів, мабуть, у 100-150 впродовж наступних 5-6 років за рахунок розвитку туристичної галузі, за рахунок розвитку економіки туризму. Приклад: Хорватія, Словенія сьогодні мають прибутки у державних доходах виключно за рахунок туристичної діяльності, за рахунок відпочинкового бізнесу і всього того, чим багатий Крим і що не використовується, тому що там військові бази. Отже, в цьому сенсі тут я можу фахово сперечатися, як я це вже робив із паном Грачем, що Криму не військова база потрібна, а Криму потрібна економіка туризму, економіка відпочинку, економіка здорового способу життя. І це дасть набагато більше робочих місць, ніж те, що сьогодні дає російський Чорноморський флот, а доходів це дасть, ще раз повторю, в сотні разів більше.